Всім вітання! Зараз зніму таке коротеньке відео вихідного дня. Вчора було важливе відео, якраз хочу нагадати, назва там незрозуміла, але інформація досить таки важлива. Хто дійсно цікавиться питаннями вільної енергії, його варто переглянути і акцентувати увагу саме на, на, на початку я там показую, що таке холодний струм, що таке гарячий струм і як це впливає на заряд конденсатора. Тепер сьогодні буде таке коротеньке відео. Значить, дивимося, у нас зараз споживання йде чотирнадцять і п'ять вата. На трансформатор навантаження двигун не включений. Тепер дивимося, я включаю навантаження на двигун. Споживання пішло донизу. Так, чотирнадцять і сім, чотирнадцять і вісім, включаю двигун. Відкидаю двигун, споживання виростає. Тобто двигун працює вже з магнітного поля, це специфічний трансформатор, і саме оця робота двигуна вже не впливає саме на споживання. Це перше. Тепер друге. Зараз дивимося, у нас трансформатор не заземлений і йде заряд конденсатора. Оці щупи стоять на цьому вольтметрі тридцять два вольти. Споживання чотирнадцять і шість. І тепер дивимося, я буду давати заземлення на трансформатор. Дивимося, як це впливає на споживання. Так, висока напруга тут. Так. Споживання пішло донизу. Це зафіксували, відкинув. От в мене щуп заземлення чотирнадцять і сім. Споживання пішло донизу. І тепер дивимося, що робиться з, на, з енергією навколишнього простору. Це у мене заряд із антени. Так іде тридцять один вольт. Коли я роблю точку опори, стаю на землю. От в мене шістсот дев'ятнадцять вольт. Це я заземляю цей трансформатор.
Бачимо. Тобто у нас напруга виростає в двадцять раз за рахунок заземлення, але це не за рахунок споживання. Споживання у нас так іде чотирнадцять без заземлення, і споживанням тринадцять. І тепер дивимося індикатор ефірного поля. Коли заземлення немає, стрілка лежить на нулю. Коли я заземляю, стрілка йде. Тобто це ми беремо енергію із землі. Це не є енергія споживання. І так само, коли працює двигун із магнітного поля, ми так само не бачимо цього по споживанню. Ці питання досить таки важливі. Ну і, звичайно, важливо, що було у нас максимальне ефірне поле при мінімальних затратах. Бачимо споживання дванадцять-тринадцять ват. Напруга на конденсаторі вісімсот сімдесят вольт. Заряд з антени, що це антенна, я можу вільно ставати сюди рукою. І бачимо, що тут ніяких більше нічого немає. Напруга вісімсот вісімдесят вольт, поле зашкалює. І це головне, якщо я зараз буду виводити, от у нас напруга падає. Якщо я поставлю якийсь інший конденсатор, напруга пішла донизу. От. Це вже режими роботи, їх треба налаштовувати. Щоб відео було дійсно коротеньке на сьогодні все. До нових зустрічей.